Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – звуки М, Мі, позначення їх буквою М. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Дітки, перегляньте зараз, будь ласка, уважно відео і запам'ятайте слова, які розпочинаються на букву М.
Абетка першосвіт. Літера М. Звук М. М. Мураха. Літера М. Звук М. М. М'яч. Літера М. Звук М. М. Мед. Літера М. Звук М. М. Мавпа. Літера М. Звук М. М. Морква. Літера М. Звук М. Першосвіт.
Ну що ж, дітки, скажіть, будь ласка, які слова ви запам'ятали? Мурах, м'яч, мед, мавпа, морква. Молодці, скільки багато слів. А зараз, дітки, відкрийте свої посібники з української мови на сторіночці 66. Це 6 та 6. Перед нами буква М. Дітки, ця буква має звук М та Мі. М'який, так? Приголосний. Зараз ми розглянемо малюнок. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на першому малюнку? Так, це млин. Дітки, а чи знаєте ви, що таке млин і навіщо він потрібен?
Дітки, млин – це така споруда, яка розмелює зерно на борошно, так? За допомогою такої вітряної, є ще водяна та інші енергії. Да? Тобто тут млин – це вітряна енергія, вона працює від вітру. Млин. У цьому слові ми чуємо перший звук М. М. Він приголосний, бо він не співається. М, М. Це паличкою, ми рисочкою позначаємо. Далі М, Л, Л. Також не співається, це приголосний рисочкою. Л, И, чуємо И, він співається, ми його вивчали на минулому уроці. Це голосний, позначаємо кружечком. І остання Н, Н, приголосний, не співається. Далі ми бачимо міст. Ну, міст ви точно знаєте, що це таке, так? Навіщо мости, дітки? Для того, щоб перейти, так, там, де є річка. Добре, послухайте слово міст. У цьому слові перший звук мі, мі. Він твердий чи м'який? Правильно, він м'який. Тож ми позначимо його двома рисочками. Далі і. І це голосний, ми позначили його кружечком. І далі с, т – це два приголосних звуки. Вони не співаються, правда ж? Добре. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, що на письмі буквою М позначають приголосні звуки М та Мі. Ми вже знаємо, що якщо ми вимовляємо твердо М, то це твердий. А якщо м'яко Мі, Мі, то це м'який. Добре. Наступне завдання таке. Нам треба швидко прочитати склади. Починаємо рухатися за стрілочками. Ам, ом, ум, им, ма. Будьте уважні, дітки, ми не відриваємо звук М, поки не скажемо наступний. Давайте ще раз. Ма, мо, му, ми. Тепер далі читаємо. О, мо, у, му, А, ма, и, ми, ми, ма, ма. Оце ж інший рядочок. Давайте ми тепер спробуємо прочитати з виразністю оцей стовпчик. О-мо. В кінці крапочка, тому ми прочитали просто. У-му. Так. Далі ми бачимо знак питання. Ми повинні запитати з інтонацією питальною. А, ма. Тут ми повинні здивуватися. Так, давайте. И-ми, и-ми. Добре, тепер, дітки, читаємо слова унизу. Склади. Ма, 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 мо, ма, мо, му, ма, му, ми, ма, ми. Дітки, головне, будь ласка, щоб ви не відривали. Так, ви повинні протягти. Давайте ще раз спробуйте на ромашечку. Ми тягнемо стільки звук «м», скільки, поки не доторкнемось до наступної, так, літери. Ма, мо, му, ми. Таким чином ми з вами будемо вчитися читати склади, потім слова. Прочитайте, будь ласка, декілька разів цю вправу. Після цього ми будемо з вами читати вірш. Я спочатку прочитаю, потім ті дітки, які вміють читати, поставити відео на паузу і прочитайте, а ті дітки, які читати вміють, назвуть виділені букви. Так? Поїхали. Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Для вас цей вірш написала Оксана Радушинська. Будь ласка, дітки, вам треба прочитати усі сині букви. Для тих діток, які вміють читати, читають повністю текст. Давайте спробуємо прочитати. Ма, мо, Ма, О, Ма, У, О, А, У, И, А, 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 Ма, Ма, А, О, А, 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 А. Хто не встигає, дітки, ставте відео на паузу і прочитайте два рази. Після того, як ви прочитаєте, ми з вами будемо виконувати наступне завдання. Нам треба буде обвести в словах букву М і засвітити лампочки біля зображень квітів, які ростуть у полі, і зафарбувати їх. Але перш ніж почати це завдання, ми з вами трішки відпочинемо і станцюємо руханку із чашками. Молодці. Ну що ж, а тепер ми будемо виконувати це завдання. Дітки, розгляньте, будь ласка, всі квітки, які тут є. Перед нами мак, ромашка, тюльпан та мальви. Дітки, нам треба буде спочатку обвести в словах букву М. Візьміть простий олівчик, знайдіть у кожному слові літеру М та, якщо вона є, та розмалюйте, наведіть її, будь ласка.
А тепер нам треба буде засвітити лампочки лише біля тих квіточок, які будуть рости у полі. Дітки, скажіть, будь ласка, чи вдавалося вам колись бачити мак? Чи доводилося? Я сподіваюся, що так. Дітки, є мак, який люди спеціально так насаджують. А є мак самовійка. Саме він і називається польовий, так? Це така трав'яниста рослинка, її ще можна зустріти на придоріжніх узбіччях доріг, на схилах, там, ну і, звичайно, якщо це саме сійка, так, польовий, то він буде зустрічатися у полі. Тому ми засвітимо жовту лампочку біля маку. Він може рости у полі. Дітки, ромашка може рости у полі? Може, звісно, може. Я думаю, що ви там її бачили. А тюльпан? Ні, тюльпан, ні, дітки, тюльпан найчастіше ми висаджуємо де у садках, вдома на клумбах, так, а ще є тюльпани, які ростуть у лісі. Вони занесені до Червоної книги, трішечки пізніше на уроках я вам про це розповім, на уроці «Я досліджую світ». Наступне це у нас мальви. Дітки, чи доводилось вам колись зустрічати мальву? Якщо ні, то я вам розкажу, що в Україні мальву ще називають калачиками, так, за формою плодів. І ростуть мальви, можна їх зустріти і в дикому стані, тобто в лісах, лісосмугах або на узбіччях доріг. Ну, а також їх спеціально висаджують біля будинків. Але, дітки, на полях їх не можна побачити. Тому у нас залишаються тільки дві засвічені лампочки. Зробіть все, як у мене. Добре. А тепер, будь ласка, якщо ви чуєте звук М, плесніть у долоньки. Мама, квіти, музика, камінь. Так, тут м'який, дітки, звук мі, мі, камінь, котик, Міна. Тут твердий чи м'який? М'який, молодці. Вікно. Чудово. А зараз оцініть свою роботу на уроці, як працювали ви. Якщо у вас все гарно вийшло, то посміхніться. На цьому наш урок української мови читання закінчення. Ну, до побачення, до нових зустрічей!